Бо такого тут наробите. Зараз ми скажемо чарівне заклинання. Прошу ще відійди на, на два кроки. О, отак я буду. Спокійно. Прошу повторювати за мною чарівне заклинання. Готові? Давайте спробуємо. Ахалай, махалай. Ні, так чудеса не робляться. Оце у вас було не заклинання. Знаєте, що у вас вийшло? Ала, бала, бала. Заклинання виголошується дружно і голосно. І чітко. Зберіться, приготуйтесь. Давайте друга спроба. Готові? Повторюйте за мною. А я ще нічого не казав. Ахалай, махалай. Ну, вже краще, хоча ще погано. Чундра, чучундра. Оліки, моліки. А тепер усі разом чарівне слово. Шмях. Добре попрацювали, добре і вийшло. Це називається ефект гіроскопа. Він полягає у тому, що будь-яке тіло, яке обертається, намагається утримувати вісь обертання у незмінному напрямку.